Доброго ранку, мої малята! Пропоную пограти у гру «Назви одним словом». Я буду показувати вам картинки, а ви повинні сказати, що на них зображено лише одним словом. Згодні пограти? Тоді починаємо. Це геометричні фігури. Родина. Це одяг. Посуд. Меблі. Транспорт. Свійські тварини. Дикі тварини. Фрукти. Овочі. Дерева. Квіти. Це комахи. Молодці, малята! Вам сподобалось грати у цю гру? Дуже добре. А зараз вже час прощатись. До нових зустрічей, малята!